Просто чудо машина, отходів немає взагалі. Друзі, вже скоро, 20 та 21 вересня, у Вінниці буде проходити День поля Агро Вінниця за адресою вулиця Гонти, заїзд вулиці Левка Лук'яненка. Організовує День поля у Вінниці команда Агро, яка до війни робила виставку Агро на ВДНХ у Києві та виставку Агро Вінниця ще у 2021 році. На виставці буде відбуватися демопоказ різної техніки. А саме головне, буде присутня потужна експозиція різноманітної аграрної техніки, рослинництва, насіння, засобів захисту рослин, будівництва і багато іншого. Загалом буде представлено більше 100 компаній. І звісно, я теж там буду. Тому, кому цікавий світ агро, завітайте 20 та 21 вересня на День поля Агро Вінниця. Доброго дня, шановні друзі, вітання всім підписникам. Отже, Шифень вещь мощь непобедим, гарбузовий комбайн Мороза. Наш город. Гарбузи ось до один валок. Це валок лежить гарбузів з поля, привезли. Це отдельна тема. Чисто з цього города ось ці гарбузи. І он іще один валочок. Які плюси, які мінуси? Не знаю, чи буде видно вам цьому бур'яну. Ну, отако ця стежка тянеться. Гарбуз є, зернята є. Но від радості є одна проблема. Зараза здоровий. З помощью лопати рубаємо пополам, тому що таких кабанів і тяжко підняти, і кидаєш його в комбайн, воно ним так починає мотиляти, що капець. Тобто, золота середина – це баскетбольний м'яч. Все, що більше, ну зараза, от що з таким робити? Дивіться. Ну це капець, ну це я не знаю. Два баскетбольних м'яча. І все здоровеляче. Беремо, рубаємо лопатою і закидаємо. Ноу-хау, протягнули шланг з водою. Б'є по трубі і все чиститься, почти миється. Ну, короче, отак от. А, воно, кстати, бачите, лопата торчить в гарбузові. Все, отако, все змивається. Можна трошки сахарку додати, і буде така пюрешка ням-ням. Маємо такий ото вигляд.
По потерях 0. Ну як 0? Будемо вважати, що на цю купу зернинок 10 там випадає. Не більше, все. Топляників, як не дивно, зараз вам підійду покажу, як не дивно, взагалі немає. Верніше дивно. Тому що мають бути топляники. Бачите, от зараз здоровелячі і все. Дивіться, зараз що буде. О! О, от такий маленький навіть літати не хоче. Ну, коротше, здоровий гарбуз не завжди хорошо, тому що воно бере ним, мотиляє. Були один кинули, пів гарбуза назад вилетіло. Такий напор там шурує. А так, отлично. Кажу, це примудрували шланг з водою. Воно собі бере його, змиває. Бачите? Зразу. Семечка почти що мита, звідти вилітає. Так що працюємо. Зараз вам покажу зблизька. Зараз попробую ту шиберку відкрити і вам показати, як воно там внутрі теребе. Якщо вийде, звісно. А, кстати, кінчики теж стараємося зразу обрізати, тому що вони спливають вместе з зернятами. Ну, там, коротше, дуже опасно туди заглядати. Так що таке. Що по чистоті насіння? Зараз вам покажу. Ось, бачите. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Це вже восьма наша зміна локації. По чистоті насіння. Зараз, кстати, я вам його покажу зразу, щоб не було ніяких питань. Хтось може сказати, що грязне. Я можу сказати, ваше право, мені все подобається. Ось зараз беру цей мішочок, поки хай він стоїть. Зараз вам покажу пізніше магію з цим мішком. Що воно робиться, коли його додати в воду. Як все красиво виходить. Дивіться, хочеш звідти втікти аж.
Так що кажу, коли ви радуєтесь, що у вас великий гарбуз, це зараза не завжди хорошо. Золота середина – це баскетбольний м'ячик. Ну, хорошо, що в нас є ця вода. Бо ми спочатку думали бочку, папа каже, а смисл з тої бочки, якщо в нас все, грубо говоря, під домом, шланг протягнули, напорчик легенько дали і все. Поки то, що треба. Скільки мішків? Ну, грубо говоря, кожна куча це мішок десь іде. Оце стільки вже ми мішків перемили. По сушилки починаємо заповняти, як я тоді казав, верхній шар. От і все. Верхню заслонку заповнимо і потім будемо вже нижню перезаповняти. Ну і в кінці середню. Коли воно підсохне, будемо перекидати на другу кучу. І так будемо чередувати. Отак у нас відбувається процес. Ось це самі зернята. Дивіться, бачите? Весь жмих там під низом. Висипаємо в пусту цю штуку, зверху лиємо води і все. Потім воно вспливає і починаєш черпачком збирати. Топляники. Топляників зараза немає. Є, знаєте що? Дивіться. Є отака штука, це називається, попадається десь гнилий гарбуз. І все. Отака зараза є. А так, по факту, топляників немає. Зараз ми дочистимо, я вам жмих перемішаю, щоб ви бачили. От топляників немає, дивіться, ось довиливали взагалі. Чисто. Так же саме ось. Все. Як ніколи в цьому році. В тому році були. Небагато, але були. В цьому взагалі немає. Що не може не радувати. Це ось з поля гарбузи. Ждуть свого череда. Спочатку це, потім то, вони, потім той город. А може ні, той город, а потім вони, бо вони якби ближче до хати, щоб ніхто їх не поцупив. Через цей бур'ян гарбузи не дуже то і видно. Що є плюс? Кстати, надіюсь, видно, гірчиця вже сходить повним ходом. Так, а зараз, народ, попробую вам показати, як ми висипаємо і як воно це все діло відбувається. Надіюсь, ви щось де побачили. Отак, бачите, зразу скапує донизу. Що ми маємо? Ми маємо ось вже стільки зернят.
Десь попадається трошки, що ми, бачите, провтикали. Ну, нічого страшного. Воно візьме, підсохне. І в чому ще плюс цієї сітки? Коли вони висохають, ви починаєте їх перешелушувати, ну ж, перевертати тут, то воно через це воно обтирається і все. Тобто, ще вони самоочищуються. Що ми маємо на даний момент? На даний момент ми половину майже верхнього яруса засипали. Ось так це виглядає. Якщо взяти ось ці самі перші, то вже, о, бачите, вже починає до пальця липнути. Вони вже беруться корочкою, вже підсихають. На вечір зробимо експеримент. Половину накриємо, ну як половину, все накриємо, лишимо тільки одну часть не накриту. Ну ми тут були кидали вже семечки, тако вони нас лежали, і на ранок прикол в чому, не були вони мокрі, поняли? Не відходили, тобто через шифер, ми так розуміємо, роса не сідала. Но ці ось довже реально під вершком вони вже собі прихоплюються. Хто казав, слой 10 см, народ. Якщо ви хочете сушити його іменно так, не треба 10 см. 3, максимум 4 см, все. І то, це зараз ми його висипали. Вечором ми його перемішаємо, накриємо, на ранок знову перемішаємо. Ну і за завтра воно реально скине всю влагу, таку, що вже буде шелушитися. Ну, продовжуємо наш процес. Коротше, народ, мав показати, як висипаємо. Покажу останній мішок, тому що треба мити. Бачите? Лопатою пополам. І хвостик желательно відрубати к дідьку. Не пам'ятаю, чи казав, начали ми в час 30 десь. Длина цього одного валка 100 метрів. Зараз десь 5:20 вроді би я дивився. Вода так і собі тарабанить на це все діло. У нас там мішків немає, ми встигаємо мити. Тут один мішок набирається і один лежить. Отак. Якщо у вас мойщиків буде поболіє, і плюс у вас буде, наприклад, не маленьке корито, так як в нас воно там іде. Кілька штук їх. Мішок одне не викинеш, а треба його мити. А щось велике, то можете, кажу, брати, робити потім таку фатку якусь і збирати, як на морі, креветки.
Реально треба умивальник вже при великих об'ємах десь 3 на 2, 3 на 1,5. Отакий, щоб викинули, і воно все було. Отак вода працює. Просто чудо машина, отходів немає взагалі. Десь може один там вискочить, але це не отход. З водою, звісно, набагато лучше, воно собі його змиває і то, що треба. Шифень тарабани, папа кидає, ми миємо, я ще знімаю. Бачите, коли є вода, вона його просто бере зразу і воно облітає. Коли води немає, то воно затримується. І тоді воно виходить трошки грязніше, ніж обично. А так, весь мощ. Ну тут буквально ще на минут 40 роботи, все. Отакий вигляд має оце все. Золото, гроші, деньги. Отакий воно має видон. Береться шланг з водою. І заливається. Ну, суть поняли, бачите? Зернята всплили, жмих тоне. Так же саме тут. Дивіться, тако береш. Бачите? А воно чистеньке. Та й добре. Тако взяв та й вибираєш бігом. Корінчики, бачите, теж дуже тяжко. Їх лучше відломувати. А так, отак от. Це гарбузи з поля. Завтра почнемо зранку молотити другий валок. А це все ми відмолотили. Довольно, хочу сказати, швидко. За півдня один валок. Того року ми так же саме починали, але ми чуть-чуть обхезилися за те, що нас не було де сушити. Зараз ми якраз верхній ряд сушилки доб'ємо.
Накриємо, навірно, або ні, буде видно пізніше. І на завтра вона за цілий день, верхній ряд, ми його тільки ще кілька разів перемішаємо, він весь зав'ялиться, що вже буде плюс-мінус, зернято між собою вже будуть розсипатися, будуть сухі. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Ще буде по цьому комбайну, як ми молотимо, не одне відео. Все, всім до побачення.